Привіт! До нас сьогодні на заняття завітав Лунтик. Він просить у нас про допомогу. У нього захворіла баба Капа, її треба вилікувати. Але Лунтик не знає, якими ліками. Допоможемо йому? Так. Лікуватися можна не тільки уколами та гіркими пігулками, але й народними засобами. Україна дуже багата на різноманіття трав. Ти зустрічаєш їх дуже часто в лісі, в лузі, на полі, але даже не замислюємося, що під ногами справжній скарб – лікарські рослини. Наші бабусі та прабабусі лікувалися переважно чаями, настоями, відварами, виготовлені із цілющих трав. 40% ліків виготовлені із лікарських рослин. Деякі рослини використовують повністю. Давай познайомимося з деякими з них. Ромашка. Відваром ромашки промивають очі, вуха, полоскають горло, п'ють чай, коли болить живіт. Калина. Вона багата на вітамін С. Її соком лікують простуду. Липа. Цвіт з неї сушать, варять і п'ють як чай. Він знижує температури при простуді. Кропива. Вона зупиняє кровотечі і заживляє рани. Подорожник. Листки його прикладають при опіках, укусах комах, лікують рани. Кульбаба. Його настій дуже цілющий. Його настій допомагає від опіків. Шавлія допомагає знімати зубний біль. Кора дуба. Відвар має протизапальну дію. Ним можна обробляти рани. Мати мачуха. Відвар можна пити при сильному кашлі. Звіробій допомагає при ангіні. Знімає головний біль. Ну що, Лунтику, ти вже знаєш, якими ліками можна лікувати бабу Капу? Так, дякую. Ви всі мені дуже допомогли. Бувай, друже, до нових зустрічей!